Українці мають залишатися господарями на своїй землі. Сьогодні є велика небезпека, що земля може опинитися в руках іноземців та олігархів, переконані активісти Зарваницької громадської ініціативи.
Є велика ймовірність того, що з 1 січня 2012 року буде дозволена вільна купівля-продаж землі. Є величезна небезпека, що земля селянами буде за безцінь скуплена латифундистами. Тобто тими людьми, які зараз орендують величезні ділянки землі, десятки, сотні тисяч гектарів, і пізніше ця земля може бути перепродана спекулятивно іноземцям.
Оскільки в опозиційних сил немає чіткої позиції щодо земельної реформи, Зарваницька ініціатива має на меті запропонувати їм реальні шляхи вирішення і подолання підводних каменів земельного питання в Україні. Зокрема, вважають громадські активісти, без повноцінного земельного кадастру проведення земельної реформи призведе до негативних наслідків.
Якщо це буде зроблено починаючи з 2012 року, я вважаю, що це соціальна катастрофа буде для села в тому числі. Тобто в нас нема жодних передумов, ні технічних, ні юридичних для здійснення такого великомасштабного проекту на всю Україну.
Учасники Зарваницької ініціативи наголошують, лише обізнані люди зможуть захистити свої права.
Якщо громадяни будуть трішечки обізнаніші зі своїми правами, вони зможуть їх захистити або хоча б в конфліктній ситуації зорієнтуватися, куди звернутися і як саме їм діяти в результаті порушення їхнього права.
Подібні семінари Зарваницька ініціатива проведе і в інших регіонах Західної України. Мета зустрічей – розробити альтернативний проект земельної реформи і роз'яснити громадянам їхні земельні права.